Отже, дівчата, тема просто шикарна сьогодні. Я настільки, коли про це йде мова, я настільки в ресурсі про це говорити, що тут буде рознос по повній програмі. Привіт моїм чудовим та прекрасним! Ви знову на nata підкаст каналі. Якщо ти бачиш або чуєш мене вперше, то підписуйся і ставай частинкою нашого ком'юніті. Ми говоримо про саморозвиток, самовдосконалення, як бути кращою версією себе, а також як виховувати свою жіночу енергію. Сьогодні говоримо про те, як вчитись розмовляти з собою. Так, в нас є свої таргани, ми їх дуже любимо, але з ними треба вміти працювати. Розумієте, з ними треба вміти працювати, з ними треба вміти домовлятися. Тому що якщо не будемо справлятися, то будемо мати великі проблеми з цим. Якщо ти мене про це запитаєш, я твій друг, я твоя найкраща подружка, в мене є ресурс на це говорити, і я і справді в цьому розбираюсь, тому що з собою я проводила дуже багато експериментів на цю тему, і з собою я, в принципі, навела з цим порядок. Ця тема насправді дуже крута, дуже класна, і про це потрібно говорити. Як навчитися розмовляти з собою та навести порядок в своїй голові. Отже, сьогодні я би хотіла розпочати нашу бесіду з того, що абсолютно все, що тебе оточує, все, що ти бачиш перед своїми очима чудовими, все, що з тобою відбувається, це все те, що ти сама собі зробила. Давайте усвідомимо з вами, що ми самі творці свого життя. Не якісь ситуації, які на нас повпливали, не ситуації, які від нас не залежать. І в першу чергу в ситуації, які від нас не залежать, ми не можемо нічого з ними зробити. Це потрібно усвідомити, прийняти і адаптуватися під ці ситуації. Наприклад, як війна в Україні через агресію Росії. Ми можемо підлаштовуватися до цих ситуацій. Тому повертаюся до того, що все, що тебе оточує, це те, що ти зробила сама собі. Всі твої дії, коло людей, яке тебе оточує, професія, яку ти обрала, вибори, які ти зробила, абсолютно скрізь. І ми говоримо і про особисте, і про кар'єру, і про спілкування з людьми. Абсолютно все. Ці всі складові, вони формують зараз твій світ, твоє життя. І ти маєш розуміти, що якщо на цьому етапі життя це тебе не влаштовує, то потрібно подивитися сама собі в очі і сказати: блін, да я сама себе до цього довела. У мене був такий момент. І коли я кажу, що тобі справді потрібно ніби як страху в очі подивитися, це глянути саму на себе, то я знаю, про що я кажу. В мене були такі ситуації, і я їх пропрацювала. Я пропрацювала їх сама. І я абсолютно щаслива, що я пропрацювала ці всі теми і кайфую далі. Якщо ти не можеш сама пропрацювати це, ти можеш скористатися психологом. Це абсолютно нормально. Якщо Раніше тобі би покрутили трошечки біля скроні пальчиком, то зараз, в принципі, нема з цим проблем. Тому, будь ласка, якщо ти відчуваєш, що так тобі потрібна допомога стороння, то не соромся і іди виправляй свої помилки. Але зараз я хочу зупинитися на тому моменті, що так треба бути чесною сама з собою. Ти сама себе довела до цього етапу життя, яке тебе не влаштовує, і ти хочеш це змінити. Хороша новина в тому, що ти це можеш змінити. Ти можеш це змінити, тому що це твоє життя, ти вправі ним керувати, ти вирішуєш, ти маєш усвідомити те, що тільки ти можеш це зробити. І, будь ласка, не потрібно зараз, ну, у мене такі там обставини, я це, а то. Я розумію, є у кожного свої ситуації, я розумію, є події, які не залежать від нас, і це нас теж може стопорити. Але суть залишається тою, що центр твого життя – це ти. Центр твого життя – це ти. Тільки ти можеш собі сама сказати: так, досить, я іду на новий етап. Так, досить, я більше не буду себе вести таким чином. Або так, досить, я змінюю ці звички, ці звички, ці звички. Я так себе не веду, так себе не веду. Або так, досить, я взагалі хочу локацію свого місця перебування змінити. Ну, тобто, абсолютно все в твоїй владі, абсолютно все в твоїх силах. Ти маєш зрозуміти, що якщо ти скажеш собі досить, і я хочу перейти на новий етап, то так і буде. Але тобі потрібно це усвідомити, і тобі потрібно зрозуміти, що всі дії, які зараз з тобою відбуваються, вони результат того, що ти сама це зробила. Якщо ти приймаєш рішення змінити своє життя, стати кращою версією себе, піти на новий етап, зробити цей крок на сходинку до твоєї нової версії, до кращого життя, до тієї мрії, яку би ти хотіла створити, то, будь ласка, перший крок – це усвідомлення того, що так, тобі прийдеться сама з собою боротися в цьому плані, тобі прийдеться сама з собою наводити порядки, сама з собою робити генеральне прибирання твоїх думок. Тому так, перше – це усвідом. Усвідом це, прийми це. Далі наступний етап буде більш зрозумілий, тому що коли ти усвідомиш це, то це буде краще для тебе, тому що ти будеш знати, що так, це моя вина, але так я це можу виправити. Тому задумайся про це, дай собі час проробити саме цей момент, і це якраз таки буде твій перший крок. Наступне дуже-дуже важливе. Потрібно усвідомити те, що у нас з вами, у всіх, абсолютно у всіх, і неважливо, ти жінка, чи ти чоловік, чи ти хлопець, чи це дівчина. Давайте я буду всіх називати хлопець-дівчина, тому що мені 30 майже, і Ну, типу, мені якось незручно називати жінки. Хоча так жіноча енергія, так розвиваємо жіночність, але для мене всі дівчата. Якось мені не дуже комфортно називати жінками дівчат 25+ і так далі, але буду називати дівчата, незалежно від того, 30, 40, 20 тобі, неважливо. У всіх нас є свої таргани, да, в нашій голівоньки чудові, але і у всіх нас є та внутрішня дитина, яка завжди сидить у нас всередині. Внутрішня дитина – це така цікава штука, тому що від внутрішньої дитини в основному йдуть всі травми, і з якимись ми можемо впоратися самі, з якимись ні. Але тобі потрібно навчитися говорити зі своєю внутрішньою дитиною. І неважливо, скільки тобі років, тобі 20, 25, 30, 40, 50, 60, тобі неважливо, неважливо. Ти маєш навчитися говорити зі своєю внутрішньою дитиною, тому що ми завжди, незалежно від того, скільки нам років, ми завжди ось подумай сама про себе. Ти в свої 35, 40, 20, неважливо, ти відчуваєш себе дорослою. Я в свої 30 не відчуваю себе дорослою. І цей симбіоз, ніби як дорослості, але в той самий час відчуття дитини всередині себе, це насправді те, що нас має тримати. Тому що коли ти вчишся говорити сама з собою, ти, по суті, говориш сама зі своєю внутрішньою дитиною. Тому що це там, де сидять всі твої мрії. Це там, де сидять всі твої бажання. Це там, де сидять ті думки, які би ти так хотіла втілити в реальність, але не можеш. Не можеш через що? Через те, що в тебе робота, кар'єра, діти, думками зайнята голова, податки треба платити, комуналку, туди треба поїхати, це треба зробити, там відповідальність, там відповідальність, так? Це дорослість. Це ось ці фактори навколишнього середовища, давайте так говорити, які глушать і які гноблять нашу внутрішню дитину. Коли ми починаємо про це забувати, коли ми повністю входимо в фазу робот, давайте так, робокоп я буду це називати, фаза робокопа, то ти забуваєш про свою внутрішню дитину. А це там, де це все сидить, це там, де сидять всі твої бажання, всі твої думки, всі твої емоції щирі, вся твоя насолода від життя, це там, де воно сидить, воно просто прибито, просто пригнічене, пригноблене, забите, закрите, зачинене. Розумієш? Треба повертатися до цього. Як розмовляти зі своєю внутрішньою дитиною? Багато є варіантів, багато є технік. До речі, підписуйтесь на мій телеграм-канал, я буду його розвивати, і якраз таки всі техніки, медитації, класні фішечки, плюшечки, штучечки різні жіночі буду закидувати туди. Весь корисний контент ти зможеш там знайти, якщо тебе буде цікавити. Тому підписуйся, будь ласка, це в описі під кожним відео ти зможеш знайти. Говорити з внутрішньою дитиною насправді з одного боку дуже просто, Тому що ти маєш просто повернутися назад, даючи собі час, так, про що я говорила в попередніх відео, якщо не знаєш, то подивися. Дати собі час, коли ти розмовляєш сама з собою, коли ти аналізуєш сама себе, то ти повертаєшся в цю фазу дитини. Ти говориш з внутрішньою дитиною через свої бажання, через свої почуття. Якщо ти сідаєш і при аналізі усвідомлюєш, що а я не знаю, що я хочу, а я не знаю, які мої мрії, що далі, а як так вчинити, так вчинити. Тобто, якщо в тебе ось ця фаза, вона пригнічена, то це буде проблематично, але це можливо. Не існує неможливого. Будь ласка, запам'ятай, якщо ти починаєш працювати над собою, ти починаєш йти в напрямку розвитку поступово, ти будеш все частіше і частіше чути себе, ти будеш пропрацьовувати всі свої бажання, всі свої емоції на внутрішню дитину, на формат здійснення мрій через розмову зі своєю внутрішньою дитиною. Тому вчіться говорити з собою. В першу чергу чуйте себе, навчіться говорити з своєю внутрішньою дитиною. Якщо у вас є якісь бажання, якщо у вас є мрії, які ти так давно хотіла, якщо в тебе є якесь бажання, чи в тебе є якісь мрії, які би ти дуже давно хотіла втілити, і в тебе просто через рутину, в якій ти застрягла, в тебе нема можливості це зробити. Сядь, подумай, пророби це, зроби список того, які твої бажання, які твої мрії, навіть до дрібничок. Можливо, я не знаю, ти хотіла в дитинстві тамагочі купити, але в тебе не було можливості. Піди, візьми собі тамагочі, купи ось це от малесеньке. Боже, я тільки подумала, тамагочі, дитяче. Це ж скільки років було тому. Взагалі є хтось, хто пам'ятає тамагочі, оце таке, ну таке от чорно-біле, що ти там клацаєш, клацаєш, воно потім вмирає, в тебе депресія. Напишіть мені. Згадай, напиши цей список твоїх мрій, твоїх думок, простесеньких, елементарних, тому що все починається з таких дрібниць. Ти не можеш уявити, наскільки дрібниць. Елементарно, малесеньке щось. Ось у мене зараз бажання, і я буду його втілювати, але це більше не до теми дитячих мрій, так? А до теми просто от фази трошечки підняти настрій своєму внутрішньому жіночому я, це я хочу кожного дня бачити свіжі квіти в себе на столі. Я хочу свіжі квіти. Я буду ходити зараз по Батумі і кожного разу якоїсь бабулічки або десь там в якомусь магазині купувати собі звичайні квіти. Хай стоять, хай пахнуть своїм чудовим запахом. Ось я зараз це хочу. Можливо, в тебе теж є ось якась така малесенька, дрібнесенька деталь, яка би дуже сильно змінила твій настрій, яка би радувала тебе, яка би втілювала ось ці от дрібненькі мрії та бажання, які ти хотіла зробити, але Так не було на цей час. Знайди на цей час і спробуй це втілити. Повір, від цього потім так класно на душі. Коли ти починаєш оці от малесенькі, дрібнесенькі свої особисті думки і бажання втілювати, ой, це такий кайф. Спробуй. Обов'язково спробуй це зробити. І якщо у вас є якісь такі мрійки, то, будь ласка, будь ласка, напишіть мені в коментарях. Мені дуже цікаво почитати про це. Ми з вами дуже смікалісті, так, і розумнесенькі. І якщо ти розумнесенька, а я впевнена, що ти розумнесенька, то ти сама до цього дійдеш. Ти маєш просто дати собі час і відкинути лінь. Я думаю, для того, щоб і справді почати себе переналаштовувати, потрібно реально робити це щодня. Реально робити це щодня або через день, але давати собі ось цей час, щоб в першу чергу зрозуміти, що ти сама від себе хочеш, і почути себе і свої бажання, ті, які би ти хотіла втілювати. І, до речі, якраз таки, якщо ти хочеш це робити, то я дуже сильно рекомендую зациклитися і звернути дуже сильну увагу на прокачування своєї системи. І знову ж таки, повертаємося до чакр. А якщо ви знайомі з системою чакр, то супер класно, молодці, вивчайте далі, вивчайте більше, тому що якраз таке правильне балансування чакр, воно налаштовує на правильний хід твоєї жіночої енергії також. А якщо в тебе є правильна жіноча енергія, то в тебе є баланс у твоїй голові, то в тебе є баланс з твоїми думками, в результаті чого в тебе є можливість жити так, як ти хочеш, мати власну думку, виховувати себе так, як ти хочеш, і мати те життя, про яке ти мрієш. Ти маєш розуміти, що все настільки взаємопов'язане, просто через сучасний світ, через те, що ми живемо, по суті, жінка, вона живе по чоловічій системі, по енергії чоловічій. Задумайся, задумайся про це. Ми про це будемо окремо говорити, але воно так і є. Наш цикл, навіть жіночий, він не працює в сучасному світі правильно. У нас немає циклу гормонального на 24 години щодня. У чоловіків це є. Їхній організм працює таким чином, що їхні гормони скачуть вверх-вниз і в норму на протязі 24 годин. У нас так це не відбувається. Ми по своїй природі так не існуємо. Ми можемо бути суперпрогресивними, рвати, метати просто і бути суперкрутими. Наприклад, 7 днів, наступні 7 днів ми хочемо закритися, закопатися, щоб нас не бачили, не чули. Але це норма, ми такі є, це наша система. І для того, щоб існувати в цьому сучасному світі за чоловічими правилами, жінкам потрібно завжди вміти балансувати. Це якраз таки повертає нас до того, що робота над собою, проговорювання своїх дитячих бажань, мрій і так далі, розвиток себе, пропрацьовування чакр, занурення в свої думки, свої енергії – це те, що тобі потрібно для того, щоб вміти балансувати і бути тою, до якої ти йдеш, до тієї версії Тебе кращої, крутої, класної, яка кайфує від цього, яка втілення цієї жіночності, втілення цієї енергії, яка манить, магнітить, крутить, і ти кайфуєш від цього. Ти насолоджуєшся цим. Ти береш все від життя, ти робиш так, як ти хочеш. Розумієш? Це все з цим пов'язано. Якщо ти не знайома з системою чакр, поняттями чакр, візьми, почитай, якщо тебе цікавить література і так далі. Будь ласка, слідкуй за телеграм-каналом, там знайдеш дуже класні фішечки. Коли твої чакри в системі в правильному балансі, тоді ти відчуваєш, що в тебе все окей. Тоді в тебе нема проблем, тоді в тебе нема травм, тоді в тебе є достатньо сили і достатньо жіночої енергії абсолютно з усім боротися, абсолютно все робити і бути тією. Тому пропрацьовуй, займись вивченням чакр, займись вивченням балансу, якраз таки почни з цього. Почни з цього. Навіть на базовому рівні розуміння цього воно вже буде давати тобі плюси, тому що якщо ти відчуваєш невпевненість, відсутність балансу, відсутність оцього ґрунту під своїми ніжками, то це якраз такі базові потреби. За базові потреби у нас відповідає найнижча чакра. Перечитай, познайомся з цим. Це насправді дуже сильно просто, але воно настільки тобі покращить життя, воно настільки тобі дасть можливість усвідомити, в який бік рухатися, що, повір, ти потім сама собі дякую скажеш. І останнє, про що би я хотіла сьогодні сказати, це те, що, дівчата, ви прекрасно розумієте те, що це все дуже довгий процес, і це потрібно прийняти. Це потрібно прийняти, якщо ти стаєш на цей етап, ти усвідомлюєш те, що все, це твоє нове життя. Все, ти до цього йдеш. Все, ти готова. Ти готова до цього. Нема вибору. Нема вибору. Ти зробила вже сама перед собою. Давайте так. Навіть не те, що в тебе нема вибору. Ти готова до нового життя. І ти готова йти в цьому напрямку. І навіть якщо це буде довгий процес, ти готова до цього. Це важливо зрозуміти, тому що, дивись, якщо ти на якомусь етапі зупинишся і скажеш собі, ні, це мені не підходить, я це не хочу і так далі, я втомилася від цього, нічого не працює, це неправда. Будь ласка, повір мені, це неправда. Ти не маєш сама собі права дати повернутися назад. Тому що ти вже зробила цей вибір, ти вже готова до цього. Як ти можеш здати назад? Так само, як ти здавала назад, коли ти щось дуже хотіла, але потім знову взяла вверх ось ця лінь, знову взяло якесь відчуття несправедливості, знову взяло вверх твоя думка про те, що ти цього недостойна, ти цього не гідна, ти не та, ти не будеш там. Ні, перестань це робити, перестань себе недооцінювати.
Зрозумій, що якщо ти йдеш на цей етап, то в тебе обов'язково це вийде. 95% людей, навіть 99% людей, які збираються і йдуть до своєї цілі, 99% людей не доходять до неї. 99% не доходять до своєї цілі, до своєї мрії, тому що вони здаються. Чому ти хочеш сама перед собою здатися? Ніколи не здавайся. Ніколи не здавайся. В тебе нема права перед собою здатися. Перестань, візьми, візьми це раз і назавжди і зміни. Бо в тебе є всі сили, в тебе є всі сили на це. Тому що це ти, це твоє життя, це не життя якоїсь іншої людини. Це твоє життя. Вставай і роби це зараз. Тому що якщо ти будеш думати про те, як було, або думати про те, о, як було би, або як буде, то ти ніколи нічого так не закінчиш, ти ніколи не дійдеш до того, що ти хочеш. Тому, будь ласка, будь впевненішою. Дай собі ось цю силу і обов'язково, дівчата, обов'язково придумайте собі ваш формат похвали. Придумайте собі, наприклад, у вас є ваші там етапи, да? Ви починаєте якісь нові звички, нові ідеї втілювати в реальність, ви починаєте працювати над собою, але інколи, наприклад, ти відчуваєш, що нема в тебе сили, нема в тебе бажання, тобі сьогодні лінь. Ну, знаєш, це завжди буде присутнє, але тобі треба це переборювати обов'язково, якщо ти хочеш іти в напрямку кращої версії себе. В такі моменти спробуй для себе знайти якісь радощі, якісь малесенькі формати похвали. Це може бути абсолютно все, що ти хочеш, але це не має бути формат типу «я зараз там зроблю ось цю рутину, або позаймаюся спортом, або там йогою, пілатесом і так далі, а потім я сяду і застрягну на 3 години в тіктоці». Ну це кошмар. Ось так, будь ласка, не потрібно робити. Якщо ти хочеш витратити свій час, свій дорогоцінний час, який ти можеш потратити на свій саморозвиток, на щось корисне, на щось класне, на щось приємне тобі, ти готова його витратити на соціальні мережі. Краще візьми, я не знаю, зроби щось корисне і послухай аудіокнигу або почитай. Я обожнюю читати паперові книжки, і в мене на даному етапі мого життя це мені дуже прям сльозиночка ось так іде, тому що я подорожую, і якщо я буду тягати з собою книги у їхньому паперовому форматі, то, ну, типу, мені потрібно ще окремий багаж, щоб книги, ті, які я читаю з собою, тягати, розумієш? То в мене з цим, я по одній книзі вишукую на просторах цих батумських вулиць і купую собі книжки. Займися тим, що ти би могла зробити для себе. Звичайно, я не говорю про те, що тобі потрібно переключитися на фазу ось такого робота, да? І я самовдосконалююсь, я йду вперед, тільки хороші, якісні звички, робота над собою, розвиток, розвиток, розвиток. Ти людина, пам'ятай, що ти людина, і ти не зобов'язана завжди це робити, але ти маєш змінювати свою рутину, щоб досягти того, що ти хочеш. Так, ти можеш дати собі слабинку, але це не має затягуватися на тижні. Тому думай про це обов'язково, коли ти починаєш працювати над собою. І на цьому я би хотіла завершити сьогоднішній підкаст. Я дуже вдячна кожній з вас за те, що ви мене чуєте, ви прислухаєтесь до моїх порад. І я на мільйон відсотків впевнена, що якщо ти будеш йти до своєї цілі, ти будеш йти в напрямку кращої версії себе, у тебе це обов'язково вийде. Тому, будь ласка, працюй над собою, вдосконалюйся, пам'ятай, що в тебе є ти і в тебе обов'язково все вийде.